Ну, 200, скоріше всього, що ввечері будемо виносити. 200 – це важка робота. Ми коли виносимо, нам не дають.
Чого важка? Фізично?
Ми під артою, ну, я коли виносила двохсотих, то під артою не дають виносити.
А.
Або вони починають засипати мінами тіла. І ми вже коли виносимо, якщо це було кульове, став він двохсотим, вони ще кинуть 7 мін, і це таке дуже цікаве тіло вже ми відти виносимо.
Капець.
Окей, все нормально. <laughs> Це ще не так страшно.
Ніколи я не звикну до цього.
У кожного свої близості. У мене приход, коли паде в 3 метрах, тоді я починаю думати, що це близько і треба тікати. А коли так, то нормально, можна спати.
Ви кажете, що по здоров'ю не вивозите, це вже.
Ну, я більше півроку вже на позиціях. Тобто я теж починала водієм евакуації, потім я провела бій доволі складний, витягувала людей з кольця. У мене також були втрати, були трьохсоті. І після того я стала бойовим піхотинцем, старшим позиції. І я заходила вже як бойовий піхотинець. І трохи за півроку було декілька контузій, які, ну, я вважала, що не треба капатись, і воно трошки дало ускладнення.
Скільки вам років?
25, 6 із них я тут.